Я досить довго в собі тренувала ставлення і такий закон мого власного життя про те, що ем, це не про те, щоб життя було повністю ідеальним, це про те, щоб воно було максимально комфортним. Якщо брати за ідею все, що приходить в моє життя, все, що має дотик до мене, повинно покращувати моє здоров'я, моє загальне самопочуття і самовідчуття, моє матеріальне благополуччя і так далі, то не потрібно терпіти якихось маленьких дискомфортів. А я людина терпляча, і я себе просто брала і відучувала, що а, щось, те, що мені не близьке, повинно бути дотичним до мене і давати шанси навіть тоді, коли їх не просять. А можливо, далі буде краще. Не буде, далі буде гірше. Якщо а, від якогось маленького моменту погано, далі буде тільки гірше. І я себе просто силою волі змушувала, орієнтуючись на теорію розбитого вікна, коли, наприклад, є вікно, воно розбите, то поряд будуть з'являтися інші розбиті вікна, а не буде залишатися одне. Все збільшується, як добре, так і погане. І добре і погане – це суб'єктивне таке бачення, і якщо щось є, значить воно мені підходить. Але якщо це мені насправді не підходить, то чому я це терплю? І я достатньо зробила в житті помилок, коли терпіла те, що мені було не близьке за моральними цінностями, за моральним духом і так далі. Чого вартують тільки, наприклад, відносини, які були а, три роки, а, і тільки півроку, шість місяців, з яких були гарні відносини, а інші два з половиною роки, це в скільки разів більше за, за сам період доброго, а, і це призводить просто а, до ненависті, до ворожнечі, до агресії там, і так далі. Але це був дуже такий доступний урок. І а, у військових є стратегія в, наприклад, тисячу порізів. А, це таке концептуальне бачення щодо ведення війни, яке передбачає завдання противника а, виснажити, морально, психологічно виснажити, а, завдаючи численних, дрібних, але постійних ударів. І мета такої концепції – це повільне виснаження ресурсів морального та психологічного духу і здатності до опору. Ця концепція має не тільки фізичний, а концептуальна стратегія, не стільки фізичний, скільки саме психологічний і моральний ефект. Постійні мікроудари створюють ворожнечу, ненависть, напругу, тривожне передчуття. А, і це руйнує не тільки тіло, але й психіку. Ми ж знаємо, що все взаємопов'язане. У психології є свій аналог цієї стратегії. А, про те, що а, якийсь, якесь маленьке порушення особистих кордонів а, це маленький поріз. Він майже непомітний, але він відчутний, і він потроху-потроху зсередини повільно руйнує. Наприклад, а, якийсь факт, а, що ваша подруга за спиною вас, а, про вас щось розповідає або висміює, або якийсь саркастичний жарт, або а, якась агресія, або дрібний коментар про те, що, а, наприклад, а, я б засмутилась, якби в мене стала така фігура, як в тебе. Або ой, щось ти набрала вагу, або ем, ти говориш, що тобі комфортно, а, да ні, як тобі, а я думаю, як може бути тобі комфортно? Ні, тобі не комфортно. А, і, або ще жарт про якісь там спізнення, або агресія, або а, погляд, засуджуючий погляд, але на словах, коли уточнюєш, ні, це нічого не значить. А? Або перестань, це повна фігня, ти собі щось надумуєш, це не так. А? І це маленькі-маленькі-маленькі порізи, які руйнують зсередини. І так формуються комплекси, комплекси, закомплексованість, ті ж комплекси мар-, меншовартості, глибока тривожність і внутрішнє мовчазне переконання: зі мною щось не так, або я недостойна там, чи недостойний чогось, того, що, ну, мені потрібно, те, що я вважаю для себе нормою, коли я в стабільній самооцінці. Але коли поряд є отаке оточення, яке постійно руйнує зсередини, це робиться так непомітно майже, <clears throat> тоді виникає оце, що а, зі мною щось не так. І Мені не можна, це не для мене, я не зможу. І тоді людина відчуває себе хронічною невдахою. А, хронічною невдахою, з хронічною недостачею, з позицією «не до». Можна бути а, в позиції «не до», що чогось не вистачає там і так далі, чогось не можна. Або що всього достатньо, вперед і рухайся, як вважаєш за потрібне. <clears throat> Це стратегія впевненої людини. Впевненої людини і переможця по життю. І якщо, наприклад, ви відчуваєте себе хронічною невдахою, а, і вам здається, що ви все робите не так і не те, подивіться, з ким ви спілкуєтесь, яке оточення у вас є, яка соціальна бульбашка у вас, інформаційна, енергетична, які подруги, які друзі, яка сім'я, як вони мислять. І якщо ви хочете змінити ситуацію, змініть це, прийміть рішення, а пропишіть собі, що вам подобається, що не подобається, що дає вам комфорт, радість, примноження прибутку і так далі. А що це забирає? Ви не обов'язково це повинні говорити іншим людям. Не всі люди налаштовані до того, щоб вести діалог, щось змінювати. Ні, навпаки, деяким людям вигідно, коли з ними є страшний, страшненька подруга. Е, ну, такий от ефект, що в когось гірше, ніж у мене, і мені потрібно тоді, мені тоді не потрібно напружуватись, що тоді зі мною все добре. Це теж тип нестабільної самооцінки, а, і тут нема нічого доброго. І від таких людей потрібно триматися подалі, тому що вони відчувають себе добре, а, тільки коли а, є щось <clears throat> або хтось, в кого ситуація зовсім інша. Отже, підводимо підсумочки про те, що а, аналізуйте, якщо у вас з'являється якась негативна ситуація, яка вам не подобається, яка вам приносить дискомфорт, проаналізуйте, хто і що вам говорить. З точки зору системної терапії, я вважаю, мені подобається, імпонує ця, я бачу, що вона працює, це теорія про те, що навіть коли на вас дивляться негативно, коли слова вам говорять, що мені все подобається, та я підтримую там і так далі, але а, всередині це зовсім не так, це впливає на те, як ви дієте, як ви себе відчуваєте, На ваше положення і на ваші результати. Це не перекладення відповідальності на зовнішню сторону, але дуже важливо. Саме тому я за чесність і за контакт з людьми, з тими, з якими нам комфортно, прибутково, цікаво, здорово спілкуватися і взаємодіяти. Тому що все деструктивне, воно призводить до збільшення деструктивного. Все приємне, комфортне, здорове, воно приводить до примноження, процвітання, добробуту і так далі. Саме тому я говорю, що ці різні хабарі, там, бутафорія, коли, наприклад, от вчора стикнулася з тим, що ми з дитиною прогулювалися і там вибігла жінка, яка займається охороною, <clears throat> і причому ми нічого не топтали, вона: "Ой, відійдіть, щоб дитина не потоптала там квіти". Ну, тобто квіти не для людей, коли можна побути поряд, подивитися на цю красу, понюхати її там, а, і так далі, насолодитися. А квіти просто заради квітів, тому що, мабуть, там начальство дало таке розпорядження. І іноді бутафорні люди, це просто декорації, такі є бутафорні системи, такі є бутафорні ще якісь. Єдине, що триматися від цього подалі, не входити з цим ні, ні в який резонанс, ні в який контакт, щоб не примножувати це в своєму житті. Але це сумно, коли дивишся на це, хоча ми бачимо тенденцію, коли це вже відходить, і, і все несправжнє, воно, воно відмирає. Ну, <laughs> якщо ви бачите, що щось руйнується і помирає, це значить просто там немає нічого справжнього, там, ну, це вже з минулого щось, і все має плин, все має свій термін. І якщо не вміє, а, не вміє йти в ногу з часом, слідуючи там цінностям, актуальним тенденціям, то значить, ну, все, значить, закінчується а, <clears throat> термін буття. І повертаючись до нашої теми, пам'ятайте, що кожен некомфортний для вас факт, <clears throat> він майже непомітний, але він з'їдає зсередини, повільно руйнуючи вас і ваше життя. А, тому так формуються комплекси меншовартості, глибока тривожність, оте внутрішнє мовчазне переконання, що з вами щось не так, що в житті щось не так, ви не на своєму місці і так далі. <clears throat> Відчуття хронічної а, невдоволеності, що ви невдаха, що ви робите щось не так і не те. І Іноді е, приходять люди, які живуть в стратегію е, все життя, е, приймаючи на себе оці побиті вікна, е, тисячі порізів там і так далі. Або там певний термін з певними людьми, або там на роботі, наприклад, колектив такий. Не сприймайте це за норму, це не норма. Норма, коли ви процвітаєте, коли вам красиво, коли вам комфортно, коли ви розвиваєтесь. Це норма. А природа, завжди природа дає нам відповіді, як розвивається людина, як розвивається квітка. У мене, от, наприклад, квітка а, стояла <clears throat> в тому місці, де дуже, ну, така тяжка енергія. Я там проводжу ефіри і так далі. І вона почала зав'ядати. Але коли я її поставила на вікно, там, де більше сонечка, вона почала розпускати свої листочки, і вона просто <laughs> виросла дуже швидко в такому об'ємі, стала пухнастою там, і так далі. Це, так, це квітка. І подивіться, що, ну, розвиток, коли людині комфортно, коли а, живому створінню комфортно, воно розвивається, воно трансформується, і воно точно стає кращим, красивішим, більшим там, і так далі. І це не норма жити в стратегію тисячі порізів, сприймаючи за норму те, як, наприклад, партнер, чи ваш начальник, чи ваші колеги, чи ваші родичі, батьки, неважливо, хто це. От ми і приходимо в цей світ як екзамен на любов до себе, тому що тільки ми сам, самі, свій власний хребет, своя власна душа з нами від початку і до кінця нашого фізичного буття і не тільки. А всі інші – це хтось раніше, хтось пізніше піде з нашого життя. І коли ми не зачіпляємось, коли е, центром свого всесвіту є тільки ми, тоді в нас є сила, тоді в нас є опора на себе. І не сприймайте як норму, коли хтось або щось повільно знищує вас. І застосовуйте до себе <clears throat> тільки стратегії, які примножують ваше благополуччя. Прибирайте з свого життя засудження, провину, сором і так далі. І, відповідно, пам'ятайте, по якій ціні це вам дісталось, це знання, і не займайтесь засудженням, а, примноженням провини у інших людей та сорому. Ви не суддя і не Бог для того, щоб судити або вводити в провину когось, або соромити. У кожного із нас тут є свої уроки. І Як тільки ми починаємо думати про те, що не веде нас до процвітання, до розкриття потенціалу, іноді життя може зупинити певними обставинами, щоб не зашкодили тим, хто несе світло і процвітання в цей світ. Сподіваюсь, такі підкасти <laughs> вам були цікаві. Пишіть ваші інсайти. І пам'ятайте про теорію розбитого вікна, про теорію тисячі порізів. І нехай ваше процвітання буде комфортним, сміливим і відкритим. До нових зустрічей!